Привіт! Розігріємо голос. Це для того, щоб трошки розслабити м'язи, спробувати, як працює дихання і як е, працюють резонатори. Бо зробимо морморандо. Як робити цю вправу? Треба в першу чергу знайти такий, можливо, плаксивий звук. Або е, як скавучить маленька собачка. Ідемо далі, е, вже на звуки.
Ві, ві, ві. Так як виходили вгору, так і сходимо назад. Як робити цю вправу? Ві, ві, відшуковуємо звук, співаємо фактично е, приголосно звук. В, В, В. Відчуваємо одразу, е, що е, пов'язується е, вимова, добра дикція пов'язується з диханням. Кожен звук стає на е, опорі. Ві, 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 ві. І коли починаємо ві, мислимо, що цей перший звук є найважливіший, і він продовжується на весь обсяг звуків, які перед нами. Ві, не робимо ві, не робимо ві, а робимо тільки, тільки від першого звука. Ві. То не сходимо вниз, думаємо, що йдемо далі, слідкуємо за частотами звуку, не кажучи про те, що кожного разу, коли починаємо, треба зівнути. Ві. Теж легенька вправа. Ней, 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 ней. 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 Далі. Ней, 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 ней. Ней, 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 ней. Ней, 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 ней. Ней, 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 ней. Ней, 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 ней. Ней, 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 ней. Ней, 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 ней. Це вже мала октава звучала, але вона була досить яскрава і висока. Це означає, що всі звуки попадали в головний резонатор, який вай, вай, вай. Бачите, я не схожу вниз, а йду далі. Підтримую звук на опорі. Вай, вай, вай. Вай, вай, вай. Тут просто відкриваю рот і посилаю звук на щілинку між зубами. Вай, вай, вай. Вай, вай, вай. Згори. Вай, вай, вай.
І далі вгору. Вай, вай, вай. Вай, вай, вай. Вай, вай, вай. Зіваємо. Вай, вай, вай. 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 Кому було цікаво, прошу поставити лайк. Пишіть, будь ласка, коментарі, що ви хотіли почути, побачити. То до зустрічі, па!